Про події українсько-польського протистояння знаю не з розповідей, знаю із власного відчуття. На наше село поляки на, двічі нападали. Один раз родині вдалося спастися. Коли другий раз вдосвіта вони намагалися оточити село, але був дуже глибокий сніг, і їм це не вдалося. І люди їх помітили, і одночасно виходили з села люди і наздоганяли на конях поляків. Коли мама побачила, крикнули: «Юхимко, втікай, поляки!» Е, мене, як малу дитину, я як лежала, вона закрутила в перину і взяла отак перед собою і почала нести. Старша сестра каже: візьми Віру, себто мене, на плечі. А мама відповідає, тоді вона буде добрим прицілом, її заб'ють, а так заб'ють раніше мене, а ти Віру не кидай, візьми, неси далі. Сніг був дуже глибокий, мамі було йти дуже важко. І в цей час із села виїжджали останні сани із людьми, там було повно людей. Мама, звичайно, сама не просилася, а вкинула мене словами: врятуйте дитину. Таким чином, з допомогою завдяки мамі і, напевно, Божого провидіння я залишилася живою. Але вдома залишилася хвора бабуся, і дідусь її не покинув. Коли через кілька тижнів ми вернулися додому, дідуся і бабусі не було. Почали шукати, знайшли. В клуні там закопували, ну, багатство, так би мовити, полотно, там вишиванки, рушники. Воно було відкопане, все забране. А в цій ямі зверху лежала бабуся. Вона була хвора, лежала на ліжку, тому вона була замотана в перину. Коли її розмотали, не було слідів ні кулі, не було слідів ні сокири. Значить, вона була вкинута живою. Під нею лежав дідусь. Коли їх відкопували, мама мене скрізь водила за руку, ніде я не відставала від неї, де мама, там і я. Але вона розуміла, що дитині цього, на це дивитися не можна. Вона поставила мене так далеко. Не підходь. Там же стояв і брат. Але він хлопець, він більший, він старший. І коли витягли дідуся, він підбіг і прибіг до мене, каже: Віра, я бачив. Дідусю, і так показав, кажуть, на собі не можна показувати від вуха до вуха, зарізаний.
От так пострадала наша сім'я. І тоді в нашому селі було убито біля сотні людей поляками. Мало того, ну, ховали ми тоді ні, ні священника, нікого не було, звичайно, просто труни, просто врядна мама позамотувала своїх батьків. Пізніше, коли поставили, який там можна було пам'ятник, навіть слова «трагічно загинули» не було. Нам вибачатися немає за що, ми рятувалися. Але час пройшов, і тепер просто потрібно один одному глянути в вічі. І ну, ми не можемо жити далі ворогами, ворогувати. Ми не можемо цей стан ворожості передати своїм дітям, своїм внукам. От, хоча вони про це мусять знати. І е, якщо вибачаться перед нами поляки, то ми мусимо вибачитися, бо й українці десь когось убивали, то за тих жертв. От. Але звалювати вину тільки на українську сторону, як вони зараз роблять, не можна.
Так хто починав боротьбу і битву з українцями? Ми з поляками жили добре, дружно жили. І коли в сорок четвертому році нас вивозили на Україну, то скільки сел поляки спалили на Холмщині і на Хрубешові, скільки перестріляли людей, хоч один поляк загинув, там не було. Так і на Волині. Німець відступав, і йому вигодно було щось робити. Він брав е, польських е, тих поліцаїв і ходив по селах українських українців бив. Вони починали, не українці. І зараз нам вибачатися за що?
Став на захист вітчизни, проти тих, що не питавши, йшли хліба визволять, ворогів наших одвічних, бляха шваба москаля. Став як плита на окопі, можна скрізь повний рік, гей, брунатні і червоні, рідних наших світлий вік. Ми тут В кінці віку, волі, волі і полів, і не хочем потопити ніяким ні москалів. А вперед, вперед до муки, всі уклали як один, люба світові онуки, і з тризубом золотим, люба світові онуки, і з тризубом золотим.
Дякую.